У мене розбита хата, у мене судьба вся розбита, у мене нічого не осталось у житті.
89-річну Антоніну евакуювали до Дніпра з Райгородка Донецької області 5 днів тому. Жінка каже, у рідному селищі постійно лунали вибухи, людей майже не залишилося, тож вирішила й сама виїхати.
Там без кінця стріляють, ночі на кроваті підкидає, а потім уже почали бомбити і бомблять <clears throat> хати.
Антоніна виїжджає не вперше. Каже, у 22-му році поряд з її будинком влучив снаряд армії РФ. Додає, під час атаки вона була вдома.
Перед глазами летить у спальні рама із вікном, із стеклами літа передо мною. А я так отак стала серед хати і кажу: "Господи, остав мене, щоб я була". Я питаюся вийти з хати, ніяк не вийду я, бо двері перекосило. Десь сили набралася, я взяла ту лестницю і у спальні висунула у вікно. Я вилізла ото по тій лестниці на двір.
Жінка згадує, її евакуювали у Кременчук, там мешкала у шелтері для переселенців. Навесні 24-го року вирішила повернутися у рідне селище, бо думала, що ситуація покращиться. Додає, так як її дім був зруйнований, жила у будинку батьків.
Зробила капітальний ремонт у цій старенькій хатці. І вікна, двері, ну капітальний, представляєте, все зробила. І духовку нову, і плитку нову, і поли.
Антоніна має 69 років медичного стажу. Розповідає, працювала медсестрою в психіатричному відділенні лікарні.
Душі любила медицину, за таких любила, я всю душу віддавала, всю, для больних.
Поки Антоніна залишатиметься у центрі соцадаптації. Згодом для неї волонтери підберуть іншу домівку. Жінка каже, мріє лише про мир. Додає, розуміє, що до рідного селища вже не повернеться. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.